Добрий день вам, шановні глядачі. Зараз в цей складний для нашої країни час ми всі відчули незручності в побуті в зв'язку з плановим і позаплановим відключенням електроенергії в наших домівках. Звичайно, ми маємо пережити ці важкі моменти і, звичайно, хочеться зробити це більш-менш комфортно. Коли відключають електроенергію, то зазвичай ми використовуємо звичайну свічку для освітлення домашніх приміщень. Проте вона швидко згорає. Можливо, якість їхня дещо не відповідає заявленим параметрам. Плюс до всього відкрите полум'я, воск чи парафін, який невідворотньо капає в самий неочікуваний момент. Ціна свічки зараз в середньому 20 гривень, горить вона 2-3 години. І, звичайно, постає питання, як зекономити кошти. Хочу показати вам мій варіант електричної свічки. Відео починається з темряви. Вмикаємо електросвічку. Ось результат. Видно все чудово. Можна ходити, не спотикатися. В такому вигляді, як у мене, дуже зручно тримати в руках. Зайшов, поставив куди зручно. В любе місце. Так, все чудово видно, як ви бачите.
Так, мій варіант електричної свічки. Для цього я придбав в магазині радіодеталей ось такий от бокс на дві пальчикові батарейки. Бокс може бути закритого типу, от як у мене. Тобто глухий. Ось так він відкривається. Вставляються батарейки сюди. Батарейки звичайні, сольові, по 1,5 вольта. Продаються від 10 до скількохось там гривень, кому які потрібні по якості. Ось батарейки сумарно мають 3 вольти кожна по 1,5 вольта, як ви бачите зараз на екрані. Можна використати бокс на батарейки без кришечки. Є такого плану. Цей бокс іде з вимикачем, що дуже зручно. Не потрібно світлодіод якось підсовувати. А взяв, просто його включив, виключив. Бокс коштує 20-30 гривень. Відкритий може коштувати гривень 15. Але я рекомендую взяти ось цей. Він кращий, зручніший. Його можна ось так поставити. Буде стоять. Так, є, звичайно, ще інший спосіб, більш дешевий. Для цього нам потрібні просто батарейки. От шматочок фольги звичайної кухонної, щоб замкнути контакт між батарейками, тобто між плюсом і мінусом зробити контакт. От фольга, вона проводить електричний ток, як бачите. Можна взяти отакий от шматочок провода, дроту звичайного, зняти з нього ізоляцію, зробити отак. От. Ну, до цього способу повернемось пізніше. Зараз я розкажу саме про мій спосіб, про бокс. Так, вставляємо батарейки, дотримуємось полярності, мінус до мінуса, плюс до плюса. Тут так само, мінус до мінуса, плюс до плюса. Для наглядності так. Так, ось у нас плюс.
І ось у нас плюс, так, тут мінус. Тепер світлодіод. Світлодіоди вони бувають різні. Його можна придбати в кожному магазині радіодеталей. Також можна взяти з неробочого ліхтарика, якоїсь мікросхеми. Ось такий у нього вигляд. Один контакт довший, це плюсовий контакт, і коротший контакт — це мінусовий. Якщо контакти рівні, десь ви його взяли з якоїсь там мікросхеми чи з старого ліхтарика, і ви не знаєте, де плюс, де мінус. Ось тут всередині є два прапорця. Один маленький, інший більший. Я зараз ставлю фотографію в відео, так як не фокусується, бо багато різних деталей. І на фотографії детально там все розкажу. Тобто коротший прапорець всередині світлодіода — це плюс, а довший — це мінус. Тобто беремо світлодіод, наш бокс. У мене два світлодіода. Я їх взяв з різних там приладів, які вже мені не потрібні. І підключаємо. Підключаємо його наступним чином. Червоний дріт ми зачищаємо. Ось до такого вигляду. Можна оці ножки світлодіода трошки розігнути, буде зручніше його підключити. Я б його припаяв, але так як тут не всі люди мають паяльник, я так розумію, які мене дивляться, далекі від паяння, то ми зробимо таким чином, просто примотаємо. І чорний дріт мотаємо на короткий контакт. Ось так воно виглядає. Я то його потім припаяю, мені так буде краще. Можна ось цей дріт зробити наступним чином. Зав'язати його ось такий вузлик. От. Все. Пристрій готовий. У нас є вимикач. Ми вмикаємо і користуємось. Як світить, ви вже бачили. Світить доволі чудово. Все добре видно.
Енергоспоживання в даного приладу дуже низьке. Споживає, він може світити не менше місяця, а то й більше. Якщо вартість свічки навіть там гривень 20-30, хай вона просвітить там у нас 6 годин. Хоча вони насправді світять години 3, згорають швидко. Не знаю, що вони там додають, ці свічки. Ну і свічка, вона незручна в використанні. А ось такий пристрій ми собі увімкнули, поставили в любе місце, тобто поклали. Ударів він не боїться, світодіод. Може він і впасти у вас, нічого страшного. Дешевизна, тобто світодіод може коштувати гривень 10, якщо ви його там знайдете з якогось старого пристрою чи старого ліхтарика, який вже не робочий, десь лежить у вас там, то це, можна сказати, буде безплатно. Ну, давайте зараз перейдемо до другого способу, більш дешевого і більш простого. Він не більш простий, так як простота заключається в тому, що не потрібно бокса. Ну, може, хтось захоче зробити без бокса з того, що є під руками. Наприклад, з батарейок, з пульта, <laughs> які можна достати в будь-який момент. І так, другий спосіб. Беремо фольгу кухонну, згортаємо її приблизно ось так, ось так. Має бути ширина смужки десь 1 см. Робимо контактні площадки, отак загортаючи приблизно. Дивимося, щоб це було на дві батарейки довжиною, щоб можна було замкнути ці контакти. Ось так приблизно. Ось ми маємо замкнути. Ну, так як з батарейками це досить незручно, вони намагаються роз'їхатись. Беремо ізоляційну стрічку і ось так їх можна скріпити. Скріпити для того, щоб можна було почати якісь з ними роботи, бо вони досить незручні, роз'їжджаються в руках. Так, ось ми скріпили, чуть підрівнюємо. Можна було зразу рівніше. Так. Наше завдання замкнути ось ці контакти плюс із мінусом, щоб по них пішов струм. Замикаємо, беремо ізоляційну стрічку. Знов таки якимось чином намагаємось зробити ось так. І нам потрібно замкнути контакт. Замикаємо. Так, і якомога щільніше намагаємось примотати, тому що фольга, щоб вона Щоб вона проводила електричний ток. Ось там примотуємо. Ще ось так там. Можна ще раз. Вот. І, власне, беремо наш світлодіод. Плюс довгий, короткий мінус. Де у нас тут плюс, де мінус? Плюс ми бачимо ось. Довгим кінцем вставляємо сюди. Так, ізолента. А коротким до мінусового контакту. Ось, має все запрацювати у вас. Ну, от такий от спосіб. Можна його покласти, звичайно, так, і воно й буде й стояти. Ну, але трошки, трошки, трошки не так, <laughs> як бокс. Звичайно, вибирати вам. Якість світла, вона однакова. Що в того, що в того способу. Але бокс, мені здається, зручніший. Так що вибирайте, що більше підходить вам. Якість світла вночі не нижча, ніж від звичайної воскопарафінової свічки. Все чудово видно, з нею можна піти по квартирі, будь-куди, поставити в будь-якому місці, не боячись залити все воском. Наприклад, якщо свічка у вас отак зробилась, то <laughs> паркет вже будете чистити потім. Пристрій, якщо впаде, нічого не відбудеться. Світодіод він не боїться падіння у нас. Про міліампери, ампери вам розказувати не буду. Тобто енергоспоживання даного приладу мінімальне. Ця свічка електро буде працювати не менше місяця. Якщо ви візьмете батарейки якісь там Duracell чи Varta, ті батарейки будуть працювати, мені кажеться, і півроку. Так. Ну, мінус цієї конструкції, звичайно, в тому, що немає вимикача. Тобто, якщо вам потрібно вимкнути, то ви щось ось таке робите, щоб контакт відійшов. Ну, вмикаємо, притискаємо, вмикаємо, відтискаємо, воно вимикається. Може вмикнутися, бачите. Ну, таке. Це вже кому який більший спосіб підходить. І в залежності від того, чи можна піти цей бокс купити, чи подібний, чи не можна. Є в людей різні ситуації. Ми всі розуміємо, що зараз у ці тяжкі часи усе буває. Так.
Плюс, звичайно, цієї конструкції в тому, що можна зробити це все буквально за хвилину з підручних засобів. Ну, десь взяти світодіод знайти. Все, батарейки, тобто в пультах телевізора вони є у кожного буквально вдома, чи там в якихось приладах. Ізоляційну стрічку можна замінити скотчем чи білим малярним скотчем, чим завгодно. Можна хоч ниткою зв'язати, аби тільки трималося воно кучі. От. Ну таке, користуйтеся. Підписуйтесь на канал. В наступних відео буду піднімати якісь актуальні теми, які стосуються ситуації в нашій країні. Все, до побачення.